Добрий день! Освітньо-екологічний проєкт «Мрій і дій» вийшов на свою фінішну пряму. І саме тому на цьому етапі ми вирішили поговорити про питання, заради яких і було ініційовано створення нашого проєкту. А саме про питання дієвої і реальної допомоги довкіллю, про формування екологічної свідомості у школярів і у молодшого покоління, а також про те, як кожен з нас може допомогти природі. Нам дуже приємно представити вам сьогодні нашого давнього і надійного партнера – компанію «Бровари Вторма», яка спеціалізується переробкою, закупівлею вторинної сировини, а також промислових відходів. Компанія «Вторма» почала співпрацю з фондом «Овес» ще на перших етапах акції «Добро жменями», коли ми лише розпочинали збір кришечок. А дізнавшись про проект «Мрій і дій», «Вторма» також з радістю підтримала цю ініціативу. Сьогодні ви дізнаєтеся багато цікавого і корисного про те, що саме потрібно і як саме потрібно утилізувати, що таке утилізація, що таке переробка, як сортувати сміття і, власне, що ми називаємо сміттям. Надалі інформацією ділитиметься фахівець і представник компанії «Бровари Вторма» Анна Хмуренко.
Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як сміття. Що таке сміття? Сміття – це все, що нас оточувало, але воно стало непотрібним, зламалось, вийшов строк придатності, і ці речі стали нам непотрібні. Що ми з ними робимо? Викидаємо. Сміття асоціюється із брудом чи якимись хворобами. Одна людина в середньому в Україні викидає сміття на рік приблизно 350-380 кілограм. І це не важливо, це доросла людина чи маленька, тому що від маленької дитинки теж є сміття, ну, наприклад, памперси, які викидаються, нічого з ними не можна зробити. Якщо зібрати усе сміття, яке викинуте людьми нашими за рік, і розкласти рівномірно по землі, то вийде такий прошарок десь сантиметрів 10, це приблизно от стока. Тобто ми можемо ходити по сміттю, бачити його скрізь, і це все дуже неприємно. З чого складається наше сміття?
40% – це найбільша частка сміття, це пакувальна продукція. Ну, наприклад, ми йдемо в магазин, купуємо телевізор, макарони, морозиво, цукерки і так далі. Приходимо додому, телевізор виставляємо, цукерки з'їдаємо, морозиво з'їдаємо. Що ми робимо із упаковкою цих товарів? Правильно, викидаємо. Друга категорія сміття – це будівельні відходи. Складається десь приблизно 30%. Ну, на жаль чи на радість, наша країна дуже сильно останнім часом розбудовується. Люди, окрім того, що будують нові будинки, вони роблять ремонти. Якщо ми вирішили замінити вікна, ми старі вікна що робимо? Викидаємо, ставимо нові. І старі вікна – це вже будівельне сміття. Далі, коли завозяться будівельні матеріали на майданчик, вся упаковка з цього матеріалу, вона теж йде на смітник. Цього матеріалу, цієї категорії у нас 30% в смітті. Наступна категорія сміття – це пластик. Пластик у нас всюди є. Да? Це і зубні щітки, і дуже багато речей із пластику, які ми використовуємо на кухні. Це мобільні телефони, ноутбуки, планшети і так далі. Все це робиться із пластику. Колись це все ламається, стає непридатним і йде на смітник. Цієї категорії сміття 20%. І найменша категорія сміття – це харчові відходи. Вони складають 10%. І саме краще в цій категорії сміття, що вони, ці відходи, як попадають на утилізацію, розкладаються дуже швидко. Для того, щоб сміття не накопичувалось, не збільшувалось, що потрібно з ним робити? Його потрібно якось утилізувати. Раніше, давним-давно, проблемою утилізації не дуже переймались. Спочатку люди викидали сміття просто собі під ноги, виливали помиї із вікон. Його було настільки багато сміття на вулицях, що люди перекладали дошками, щоб можна було якось пересуватись. В деяких країнах ходили на ходулях для того, щоб теж було гарніше пересуватись, бо сміття було всюди. І тільки у 19 столітті було вигадано урну і випущено закон у Франції, який зобов'язував людей не смітити на вулицю, а викидати все сміття в ці урни. Вони були важкі, металеві, не дуже зручні. Потім пізніше Стали більш легкими, зараз ми їх бачимо пластикові навіть і зручні для використання. Утилізація сміття правильно, а саме в урни, в контейнери сміттєві, це для нас всіх вже досить звична норма. І подальший шлях цього сміття, він складається з трьох способів. Перше – це спалювання, друге – поховання на звалищі і третє – переробка. Спалювати сміття можна тільки на спеціальних заводах із спеціально облаштованими печами і трубою, і фільтром, який не допускає діоксини і фурани, які виробляються в процесі спалювання. Це дуже небезпечні речовини, дуже токсикологічні, які при потраплянні у повітря викликають дуже багато захворювань. А цим повітрям ми можемо дихати. Тому спалювання сміття без цих фільтрів неможливе. Ці фільтри коштують дуже дорого, міняти їх потрібно регулярно. У нас в Україні є тільки один завод, який спалює сміття, це завод «Енергія». Другий спосіб утилізації – це поховання сміття на сміттєвих полігонах. Яким чином це відбувається? Приїжджає сміттєвоз до нашого двору, забирає сміття з контейнерів, везе до полігону. Що таке полігон? Це вирита глибока яма, яка замощена спеціальним пластиком, і туди вивалюється все наше сміття, присипається землею і трамбується. І так декілька десятків прошарків може бути. Під землею сміття, яке утрамбовано, воно розкладається дуже довго. Найбільше всього розкладається скло до 1000 років або навіть більше. Так само розкладається пінопласт, пластикові пляшки, пакети, все, що має синтетичну основу, розкладається десь біля 400-500 років. Найменше всього розкладаються харчові відходи від 2 до 5 тижнів. Тобто, якщо подумати, то для утилізації на полігонах краще всього підходять саме харчові відходи. Вони розклались, землю не забруднили і використовувати такі полігони більше можна по сроках. Полігони зазвичай мають дуже велику площу.
займають. Тобто ми з вами ті землі, на яких можна було б вирощувати там фрукти, овочі або щось побудувати, там, не знаю, навчальний центр, розважальний центр для дітей, ми використовуємо цю землю для сміття, для захоронення. Ну і ще однією проблемою є те, що сьогодні в Україні майже всі сміттєві полігони переповнені. Ще рік, два, три, і нам не буде куди складати сміття, захоронювати, яке ми виробляємо. Тому полігони – це насправді теж не гарний спосіб утилізації. Залишається останній спосіб утилізації – це переробка. Що це таке? По суті, ми даємо нашим відходам те, що ми вже використали, друге життя. Це дуже складний насправді процес, коли береться вторинна сировина, вона очищується, подрібнюється, переплавляється в залежності, що це за сировина, і робиться новий виріб. Є маленький секрет. Ми не можемо взяти купу сміття і просто віддати її на переробку, тому що перемішане сміття не перероблюється. Для того, щоб можна було переробити будь-яку вторинну сировину, зробити новий виріб, ми повинні відокремити всі частинки, наприклад, макулатуру, наприклад, метал, скло, пластик і так далі. Це, по суті, перший етап і основний для переробки сміття. Якщо сміття, відходи наші розділені по видам вторинної сировини, це вже не просто сміття. З нього можна щось зробити, новий виріб і дати цій вторинній сировині друге життя. Саме цим і займається компанія «Бровари Вторма». Наша компанія закуповує вторинну сировину в різних регіонах по Україні. Це Київська область, Біла Церква, Львівська область, Херсонська область, Миколаїв, Ніжин. Дуже багато. Ми співпрацюємо зі школами, які проводять акції, збирають там спеціально вторинну сировину для там макулатуру або пет-пляшки, здають нам і таким чином заробляють гроші на потреби школи або самоврядування учнівське. Це вже вирішує школа. Ну а про те, як саме сортувати сміття, ми поговоримо в наступному відеоуроці. Бережіть нашу природу, бережіть її так, як свій будинок, зберігайте її в чистоті, сортуйте сміття, смітіть правильно.